Доброго благословного дня, святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 14 глава, з 25 по 35 вірш. Одного разу йшло за Ісусом багато народу, і обернувшись, Він сказав до них, коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, і жінки, і дітей, і братів, і сестер, та ще й свою душу, той не може бути моїм учнем. І хто не несе Христа Свого і не йде за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати башту, не сяде спершу і не обчислить витрат, чи має він що потрібне для її збудування, щоб коли він закладе основу і зможе закінчити Усі, хто побачить, не почали сміятися з нього кажучи. Цей чоловік почав будувати та не зміг закінчити. Або який цар, ідучи на війну проти іншого царя, не сяде і не порадиться спершу, чи зможе він із десятьма тисячами встояти проти того, хто йде на нього з двадцятьма тисячами? Якщо ж ні, то поки той іще далеко, він посольство пославши, питає про умови миру. Так і кожен із вас. Хто не відречеться від усього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль добра річ. Але якщо сіль утратить силу, то чим виправити її? Ні в землю, ні на гній не годиться, геть викидають її. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава. Завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.